Спікерів. В цій годині я спілкуюся з Валерієм Гончаруком, це керівник департаменту виробничих технологій Агентства моделювання ситуацій і доцент університету Шевченка. Пане Валерію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. В Палаті представників Сполучених Штатів Америки новий спікер-трампіст Майк Джонсон.
Добрий вечір.
Ситуація там була напружена останні тижні. Тепер от маємо такий фінальний результат голосування. Ми знаємо, що раніше він хотів урізати допомогу Україні. От чого чекати далі, як він буде впливати на голосування щодо допомоги Україні, поки що невідомо. Яких кроків очікувати, як ви вважаєте? Чи буде мінятися позиція спікера, чи все-таки ні?
Я думаю, що тут позиція спікера буде невирішальною. Позиція зараз обумовлюється тим, що адміністрація президента Байдена – це адміністрація демократичної партії. А в Палаті представників наразі на 9 більше республіканців, ніж демократів. Таким чином, демократи не мають там більшості. І всі рішення, які ухвалюються, вони можуть ухвалюватися виключно за рахунок голосів або республіканців, або за рахунок консенсусу між республіканцями та демократами. І я би, в даному пакеті, я розумію, що це достатньо для нас важливе питання, не виділяв Україну з тієї простої причини, що якщо в принципі буде налагоджена робота між республіканцями і демократами, і вони будуть шукати консенсусні рішення, в тому числі ухвалять рішення по Україні. Ми тут не є таким, знаєте, основним наріжним питанням. А зрештою нам треба розуміти, що в незалежності від того, як відбудуться президентські вибори, нам треба співпрацювати і з демократами, і особливо в даній ситуації з республіканцями. Якщо протистояння ж насправді достатньо там невелике між ними, там фактично буквально цих 9 мандатів. А це говорить про те, що якщо ми зможемо навколо себе об'єднати 15, 20, 30 депутатів Палати представників з республіканського табору, щоб вони підтримували наші рішення на нашу користь, ми матимемо позитивні результати. Безумовно, від спікера залежить те, в якій почерговості він буде ставити питання. Чи будуть питання ставитися пакетом, чи окремі законопроекти. Спікерська гра, вона має своє значення, тому що якщо окремо поставлять спочатку питання Ізраїлю і наберуть необхідну кількість голосів, потім поставлять питання Тайваню і наберуть необхідну кількість голосів, потім поставлять питання виділення коштів на укріплення кордону з Мексикою і знайдуть кількість голосів, а потім поставлять питання по Україні і не наберуть необхідну кількість голосів. Ось у чому полягає гра. Звичайно, я думаю, що ми от побачимо по першим голосуванням, чи готові вони до фактично певної співпраці. Наскільки я знаю, республіканці мають не менше 8 своїх законопроєктів по бюджету. Думаю, що вони їх будуть просувати. Але от Співвідношення тих пакетів, які будуть пропонувати республіканці і демократи, якщо підуть демократичні законопроекти і вони знаходитимуть голоси за рахунок республіканців, я думаю, що значить і в нашому контексті будуть позитивні зміни. Але коли я сказав, що нам вже треба орієнтуватися на ту ймовірність, що можливо буде наступний президент-республіканець, це значить, зараз треба робити дуже серйозну, серйозну роботу з республіканською партією через наші організації українців, через лобійські структури, через безпосередню дипломатію. Бо без цього необхідної кількості голосів ми не матимемо. Оці вже всі розмови про те, що ми маємо там двопалатну більшість, там двопартійну більшість, наразі зараз ситуація складається, на жаль, не на нашу користь. І ми можемо опинитися разом з демократами у меншості і фактично не отримати тієї допомоги, на яку ми розраховуємо.
Угу. Знаєте, от ми сьогодні обговорювали цю ситуацію, що політичні течії дуже сильно впливають на підтримку України. От, але ніби для того, щоб заспокоїти ці настрої, які в Україні зараз вирують, маємо наступну інформацію. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на 150 мільйонів доларів. Там системи ППО, боєприпаси для «Хаймарс», набої, протитанкові ракети і так далі. Я так розумію, що це не в рамках того пакету, про який ми зараз говоримо, який мають проголосувати в рамках бюджету Сполучених Штатів Америки. Правильно?
Ні, це йде за рахунок там президентського пакету, він має там свої можливості, але просто щоб ми приблизно розуміли, про які цифри йдеться мова. А зараз нам нададуть 150 мільйонів, ну точніше ж ми розуміли, нам кошти надавати не будуть. Нам просто нададуть зброю на ці 150 мільйонів коштів, тому що щоб не було спокуси там ці кошти вже десь ділити і розсовувати по кишеням.
Угу.
Нам США вже виділила 44 мільярди, а пакет той, що пропонується Байденом, там іде на 61 мільярд. Тобто співвідношення цифр, ну, воно не співрозмірне.
61, так.
І ми розуміємо, що той пакет, який пропонується, він для нас є дуже і дуже важливим. Тому що якщо дійсно він буде затверджений, ми можемо розраховувати на достатньо серйозні вливання. І в цьому сенсі ми ж так само повинні розуміти, що ці кошти в тому числі підуть на американський ВПК, і ми знайдемо в цьому контексті значно більше союзників. І та ж зброя, яка заготовляється, вона просто буде виготовлятися і пропонуватися в значно більших масштабах. І тут підеться мова і про літаки, про що вже говорили, і про далекі там ракети дальньої дальності, і так далі, і так далі. Тобто це дійсно дуже важливий пакет. А знову ж таки, якщо цей пакет на 61 мільярд буде заморожений чи розбитий по частинкам, це не значить, що нам не будуть надавати допомоги. Але оця допомога, яка зараз надається, і Байден буде ще більше, ніж рік президентом, тому що інавгурація наступного президента, вона відбувається там аж не в 24-му навіть, а в 25-му році, 20 січня. Тобто на цей період ми можемо там розраховувати на допомогу. Але щоб ми розуміли, це така буде дозована допомога. І чому важлива так само роль США? Тому що США є, в принципі, от таким авангардом в допомозі України. Багато країн, там та ж сама Німеччина, вона дуже часто посилається таким чином, що а от США коли дасть, тоді ми надамо там оці ракети дальньої дальності. Це не означає, що Європа нам не допомагає, тому що допомога США найбільша насправді посумарно. Але от якщо ми візьмемо разом допомогу Німеччині, яка є, до речі, на першому місці в Європі, там Польщі, Великобританії, то їх допомога буде більше, ніж США.
Угу.
Тобто ми повинні так само розуміти, що Європа надає нам достатньо серйозні кошти, тому що ми іноді дуже критично відносимося там і до Німеччини, і до Франції, нам реально допомагають. Але США, як лідер в НАТО, лідер західного світу, дійсно ми повинен залишатися нашим союзником, який реально нам надає певні можливості фінансового і воєнного плану. Бо без цього ми будемо, ну, фактично тягнутися в війні, і вона може тривати там достатньо довго.
Скажіть, будь ласка, от ми перебралися від Сполучених Штатів ближче до нас, до Європи. Відбувається там дводенний саміт ЄС, і те, що я бачу, Шарль Мішель основні заяви робить щодо об'єднання для допомоги Ізраїлю зараз. Чи не здається вам, що ми трішечки сходимо з центру уваги у Європі, і особливо на тлі заяв Угорщини і Словаччини? Наскільки настрої міняються?
Ну, я не сказав би, що міняється радикальний настрій. Ситуація з Ізраїлем має об'єктивний характер, і Україна тут за великим рахунком ні до чого. Тому що масштабний такий терористичний акт, фактично, який ніхто не очікував, ну, принаймні на рівні світової громадськості. І ситуація там продовжує розвиватися. Всі очікують наземну операцію, ніхто не знає, в яких масштабах це все буде проводити, тому що є Хамас в секторі Гази, є Хезбола в Лівані, а є ще там в Сирії терористичні різні організації, є Іран, який допомагає. І ситуація залишається складною, тому що це може взірвати весь той регіон. А взрив того регіону – це в тому числі і достатньо серйозні економічні втрати. Це ціни на нафту, це ціни на газ і з усіма наслідками. Тому те, що Європа звертає туди увагу, це об'єктивна річ. Ну, інше питання, наскільки довго вона буде тривати. Тому що тут не треба мати ілюзій. Ми воюємо вже там більше ніж півтора року, і оцей зацікавленість до України, така емоційність, вона об'єктивно спадає. Але те саме буде з Ізраїлем, якщо ситуація буде затягуватися, так само буде спадати якийсь інтерес. І в цьому сенсі я думаю, що там може вирішитися все значно швидше, тому що все ж таки масштаби Хамасу і масштаби Ізраїлю, вони не співрозмірні. І потім не можна, ну, фактично говорити про Хамас дорівнює Росії. У нас величезний контроль з Росії, кордон з Росією. Російська Федерація має величезні фінансові можливості, величезні можливості військові. А Хамас цього не має. Тому, в принципі, там буквально щодня може закінчитися ситуація, бо ті запаси зброї в них не безкінечні, і людські ресурси також не безкінечні.
Хамас сьогодні, представники Хамасу сьогодні у Москві зустрічаються на офіційному рівні.
Це все.
Росія може допомагати Хамас фінансово і військово чи ні?
Ну, це більше така іміджова підтримка, тому що вони публічно зустрічаються, демонструють свою прихильність. І я думаю, що тут більше грає фактор Ірану, і Російська Федерація в тому числі заграє з Іраном в такий спосіб, коли зустрічається. А чи може вона надавати якусь там фінансову допомогу? Так, фінанси в Російської Федерації є, вони залишаються. А от що стосується озброєння, то в Російській Федерації в самої проблеми з озброєнням, ну як би це воно так не звучало, дійсно вони там його виробляють, але ми бачимо, що вони його запозичують і в Північній Кореї, і там, за словами президента Литви, що Північна Корея більше вже надала тієї зброї Російській Федерації, ніж весь Європейський Союз весь разом взятий і з тими задекларованими цифрами. Позичує зброю там Ірану і так далі. Тому в військовому компоненті не думаю, що може бути допомога, а окрім того, треба розуміти, що в Російську Федерацію і якісь запчастини завести простіше, і там завести ту ж саму озброєння, і вони мають кордон безпосередньо і через Каспійське море з Іраном, вони мають кордон безпосередньо через там Північну Корею. А сектор Гази так просто туди зараз не дістанешся. Це все ж контролюється. Там стоїть зараз Сполучені Штати Америки в Середземному морі. Морську блокаду зараз їм зробили, зробили наземну блокаду. Тому зброя, вона в таких масштабах, в яких там оця війна ведеться, вона просто туди не надійде. Але з вашого дозволу я би повернувся до питання Словаччини та Угорщини.
Угу.
Насправді, дійсно, зараз дуже багато різких заяв було зі сторони, зокрема, Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Фіцич, це Фіцо новий прем'єр-міністр Словаччини, він робив дуже багато таких заяв, які нам в Україні не подобаються. Але насправді, коли ми розглядаємо цю ситуацію, то нічого особливого нового не сталося. Тобто оті заяви, які робив Орбан і в цілому Угорщина Не лише по відношенню до України, а в цілому до Європейського Союзу, вони насправді не змінилися. І конфлікт там, я би не розглядав його на рівні Україна, там Угорщина чи зараз Україна, Словаччина. Це конфлікт, в першу чергу, внутрішньоєвропейського характеру. Тому що Європейський Союз як організація, де рішення ухвалюється консенсусом, вона зараз достатньо серйозно від цього терпить. Тому що будь-яка країна Європейського Союзу, яка б вона не була за своїм економічним потенціалом, за своїм людським потенціалом, а вона може ставити ультиматуми. І цим Угорщина, і я думаю, що Словаччина будуть користуватися. Ну і розумієте, це вже ситуація доходить до абсурду, тому що там членом Європейського Союзу є Мальта, до речі, вона вступала в той же рік 2004, як і Угорщина. І ось Мальта може заблокувати там будь-яке рішення або приймати якісь закони, наприклад, екстремістського характеру. І як на це буде реагувати Європейський Союз? Тому що Борель, він достатньо чітко сказав, що, ну, натякнув відкрито Угорщині, що ніхто ж вас тут силою не тримає в Європейському Союзі. Не хочете, то можете десь там іти і доєднуватися до інших, бути загалом суверенною державою, проводити суверенну політику. Але саме Угорщина і грає на цих суперечностях, що існують, що вона може і здатна ставити такі ультиматуми. Тому що вигнати нікого не можна. На жаль, така в них фактично створена організація ані з Європейського Союзу, ані з НАТО. І це абсолютно, ну, такий неправильний був підхід при формуванні цієї організації. Принаймні повинні були бути механізми блокувати рішення окремих країн. Зараз Угорщина достатньо сильно паразитує в Європейському Союзі, але не менші складнощі вона створює в НАТО. Тому що саме Угорщина сьогодні блокує вступ Швеції до НАТО. Причому по надуманим причинам, що в Швеції вважають Угорщину недемократичною країною. І фактично, я ще раз зазначаю, це конфлікт не український, це конфлікт саме полягає в структурі Європейського Союзу. І їм треба це питання вирішувати. Чи є механізми? Прямих механізмів немає. Тому що, як я зазначив, не можна зняти Орбана, не можна зняти Фіцо, не можна зняти будь-якого іншого президента чи прем'єр-міністра, чи розпустити їхні уряди чи парламенти. Але є специфіка. Угорщина, незважаючи, чи Словаччина, незважаючи на свої голосні там гучні заяви, вони все ж таки залишаються, вони потребують коштів від Європейського Союзу. Є дуже багато різноманітних програм, які фактично фінансують і Польщу, і Угорщину, і Болгарію, і Румунію, і Словаччину, і інші країни. І треба розуміти, що не Угорщина фінансує там, наприклад, Європейський Союз, а саме навпаки відбувається. Для розуміння вплив Угорщини, щоб ми розуміли десь певний масштаб.
Угу.
От є Європейський парламент, там 750 депутатів, а з них угорські депутати – це 21 особа. Ну от не більше, не менше.
Тобто в кількісному параметрі там Словаччина – це 14 депутатів. Вони не є великими, вони не є масштабними, але саме структура от така Європейського Союзу і НАТО створює такі проблеми. Але я ще раз зазначаю, є механізми непрямої дії тиску на Угорщину, і якщо Словаччина почне там якісь робити подібні заяви, то й на них є ці механізми тиску.
Угу. Будемо сподіватися, Україна прагне в Європейський Союз. 8 листопада Єврокомісія дасть оцінку, чи виконала Україна 7 критеріїв, що стосуються реформування нашої країни. От, ми будемо чекати 8 листопада, але є вже сьогодні опитування КМІС, де сказано, що 71% українців вважає зусилля влади з проведення реформ недостатнім. Я читаю про хороші сигнали щодо 8 листопада, але соціологія ось така. Як ви вважаєте, от чому українці думають, що реформ недостатньо, і якого вердикту чекати 8 листопада?
Та я думаю, що якщо ви будь-яких там громадян будь-якої країни запитаєте, чи там повністю ви задоволені своїм урядом, чи достатньо вам реформ, нормальна людина скаже: ні, недостатньо, тому що це, по суті, критичне мислення і відношення до дійсності. А яких реформ ми зараз очікували під час війни, нам казати не доводиться. І саме головне, ми то можемо на референдумі підняти питання там долучення до Європейського Союзу, до НАТО, але ми повинні розуміти, що це не вирішується громадською думкою України. Це вирішується конкретними питаннями, які нам були поставлені, які ми мали би виконати, ну, які там в силу можливості виконуємо, тому що тут треба так само говорити, що просування є, воно, можливо, повільніше, ніж нам би хотілося, і недосконале. Але рух вперед так чи інакше він існує. Але все ж таки, давайте будемо об'єктивними, що ці питання будуть вирішуватися в першу чергу в політичному контексті, а політичний контекст так само буде залежати від реальної ситуації на лінії фронту. І поки не буде цілком зрозуміла ситуація по війні, по якимось певним перспективам, навряд чи ми реально підійдемо до вступу чи то до НАТО, чи то в Європейський Союз. І я, знову ж таки, погоджуюся з цією точкою зору, нам ще треба гарно замислитися, що нам зараз наразі більше потрібне: НАТО чи Європейський Союз, що для нам повинно бути пріоритетом. І при тому, коли от ми там розмовляємо про реформи, ми можемо виконати всі ті підходи, там, зауваження, які нам були зроблені, але так як рішення ухвалюється в Європейському Союзі, про що ми починали нашу розмову, що достатньо однієї країни, яка заблокує наш вступ і в НАТО, і в Європейський Союз, то питання може бути не лише в тих реформах, в тих підходах, але в тому числі і в характері прийняття рішень на рівні цих спільнот, які є Європейський Союз та НАТО.
Бачите, соціологія така хитра штука, нею можна просувати певні ідеї і маніпулювати ними. От в цьому ж таки опитуванні щодо Європейського Союзу, що кажуть українці? 60% українців готові відкласти вступ в Євросоюз, Торгуючись на користь України, тобто відстоюючи інтереси України, заради відстоювання інтересів України, так якщо чіткіше сказати. Як ви оцінюєте таку постановку питання?
Некоректна постановка питання, дійсно, там це ж не лише це питання, тому що це масштабне дослідження, я бачив, які там інші питання ставилися, і вони багато в чому мають такий більш як пропагандистський характер. Ну, звичайно, що тут, розумієте, як коли кажуть, що ми готові там потерпіти, заради чого? Вступ до Європейського Союзу – це не просто там якась забаганка. Це не є питання дискусії, чи нам вигідно, чи не вигідно, чи на яких умовах ми туди вступимо. Очевидно, що це величезний ринок для України, очевидно, що це величезні інвестиції, і очевидно, що коли ми говоримо про відбудову України, то саме Єврокомісія може надати необхідні кошти, в тому числі кошти там на проведення необхідних реформ. А нам їм просто-напросто немає де взяти. І це не може розглядатися, як, знаєте, там певна така дискусія. І не ми зараз можемо ставити умови. Треба так само розуміти, в якому ми зараз стані. Зараз, а тим більше, коли закінчиться війна, тому що очевидно, що ми будемо в війни виходити ще з більшими втратами, ніж зараз, і по економіці, і по людському потенціалу, і по всьому. І тому у нас є сподівання, що дійсно ми долучимося, і ті правила вільної економічної гри, які є, той ринок, який відкриється на рівні платоспроможних громадян. То це ж не країни там цього глобального півдня чи та ж сама Російська Федерація. Це дуже заможній ринок. І навіть якщо ми виготовляємо там якісь незначна кількість товарів, а по сільському господарству ці суперечки з Польщею показали, що ми реально можемо бути достатньо серйозним конкурентом в межах Європейського Союзу і зайняти свою нішу. І в цьому контексті, звичайно, що як і НАТО, тому що інших безпекових варіантів нам ніхто не пропонує і не запропонує. Так само Європейський Союз це повинен бути не просто стратегічним пріоритетом, а це те, що ми покроково повинні ставити собі завдання по дням, по місяцям, що ми робимо і як ми наближаємося до цієї мети.
Найбільший запит у суспільстві – це щодо реформ, судова реформа і боротьба з корупцією. Сьогодні обшуки виконувача обов'язків міського голови Чернігова, сьогодні обшуки в Сумській міській раді. Ми демонструємо боротьбу з корупцією. От Михайло Головко, Тернопільська облрада проголосувала, звільнила його з посади голови облради. Ми демонструємо боротьбу з корупцією чи ні? Як ви вважаєте?
Ви ж бачите, тут багато чого залежить реально від засобів масової інформації і від експертного середовища, тому що якісь певні теми закидаються і актуалізується та чи інша проблематика. І якщо ми запитаємо собі, ну а от що там глобально змінилася якось ситуація з корупцією, Тобто збільшилась кількість цих корупціонерів, там ситуація ж не змінилася насправді. І коли ми кажемо про боротьбу з корупцією, то дуже часто ми маємо так само справу з певним там піаром, тому що ну прекрасно, що ви обшукали найбільших корупціонерів в Україні, мерів обласних центрів, при тому прифронтових центрів.
Угу.
Так, а що в нас з урядом, там, з центральною владою? У нас там все прекрасно, вся корупція зводиться до кого? До голів сільських рад, там всі корупціонери живуть, деякі плитку покладають. Це реально проблема існує. Але так само є проблема ж важливо не просто провести обшук, показати красиві, яскраві там брифінги якісь, як ми боремося з корупціонерами. А що далі? А чим закінчуються ці справи? Ну і, будь ласка, покажіть, які справи були доведені до кінця. І знову ж таки, кількісно завжди називає достатньо великі цифри. Але далі голів якихось, як я вже сказав, сільрад справа не йде. Тому що топ-чиновників ми там не побачимо. І мені чомусь здається, що якби в нас була проблема корупції виключно на такому низовому рівні, то взагалі про що ми розмовляємо? І фактично, хіба ми нам тоді робили зауваження ті ж самі наші західні партнери? А їм це важливе питання, тому що зараз наш бюджет там вже на понад 60% залежить від наших іноземних донорів. І вони природньо запитують, а куди ж йдуть ці кошти? Куди вони ділися? Це ж ну, прекрасно, що у вас там є серйозні проблеми, але покажіть, де, як і що, як ви будете стратегічно розвиватися, що ви плануєте робити. І в цьому сенсі, звичайно, що внаслідок того, що нам задають абсолютно очевидні питання, що ті кошти, які виділялися, очевидно, що ж вони не пішли на сільради, да, а десь осіли там, в тому числі і в Міністерстві оборони дуже багато запитань було, і так і будуть. І саме тому йде пробуксовка на рівні дуже багатьох країн, скептично відносяться на рівні тих самих республіканців, які задають такі самі запитання. Покажіть свою стратегію і відзвітуйтеся за ті кошти, які ви отримали. Тому проблема є, з нею треба боротися, але головне, знаєте, не як ми витрачаємо бюджет, а за рахунок чого ми його наповнюємо. Тому що ми повинні розуміти, що ми не можемо достатньо тривалий час наповнювати його виключно за рахунок платників інших країн. Тому що вони рано чи пізно скажуть, що все, тепер живіть самі, живіть за свої кошти.
Це дуже важливо. Дякую. Спасибі, пане Валерію, за включення. Валерій Гончарук, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуації. У мене невеличка пауза. Михайло Самусь далі буде в нашому інформаційному марафоні. Тож будьте з нами.